Залишилось дві ворожі гармати, їх потрібно ліквідувати, і вокзал наш. Що за гармати? Два пазіка четвертих, тільки модифікації різні. Пазік четвертий G та пазік чотири S. Кого ліквідуємо перше? Давайте S-ку. Це не мій розмір. <laughs> Куди тікаєш, Еска? Раз замовив дощ, будь готовий на мок. Перший снаряд зайшов як до себе додому. Другий снаряд постукав як до себе в двері. Третій снаряд забув вимкнути газ у себе в квартирі і включив світло. <laughs> Здоров, кратуси у світі танків. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні Шкода Т двадцять п'ять. І ця дорога нас веде до Т В П. Т В П п'ятдесят дріб п'ятдесят один. Добре є. Що ж, поїхали, хлопці та дівчата. Купити, придбати цей танчик. вісімсот сімдесят чотири тисячі кредитів. Кредитів, страшне слово, блядь, кредити. Ех, аж страшно стало. Е, срібла, добре. сімдесят п'ять процентів полкова школа. Навчити танкістів. Звичайно, що навчити. До танчика. Продовжуємо далі. Спорядження, спорядження. Спорядження, спорядженням все добре. Так, купляємо зразу для свого екіпажу. Гуляш. Захисний набір. Захисний набір часом не йде антисептик? Ні, не поклали, добре. Покращене пальне. Все. Пішли далі. Боєкомплект. Боєкомплект. Папа. Ви знаєте, ті, хто мене дивляться, що десять штук. десять штук підкаліберних снарядів – це для мене стандарт. п'ятдесят п'ять бронебійних, конвертація, застосувація, назад вертація, продовжувація. Обладнання, обладнання. Ой, дев'яносто п'ять тисяч на старті за перший рівень. Поїхали. Придбати, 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 купити, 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 придбати, придбати, купити. Затусувати. Раз, два, три. Ось так от. Раз. Вентилятор. Ось так. Добре є все. Камуфляж. Камуфляж. Ой, чекайте, я пропустив саме головне. Поліпшення. Поліпшення. Так, що у нас тут з поліпшення? Башта п'ять триста п'ятдесят. Вільного досвіду. Потратити. Ой, гармата. Гармата цікава, дванадцять вісімсот. І це у нас, друзі, барабанчик. Дослідити, звісно, барабанчик досліджуємо. Мотор. Мотор, мотор шостого рівня, шість сто. М, таке собі. І гуслі, шарніри та ходова також йде. Камуфляж. Ось, танк ми одягнули, убули, доокомплектували, тепер можна в бій. Поїхали. Карта Хіммельсдорф, зустрічний бій. Бій внизу списку, поєдинок шостих рівнів. Екіпаж приготуватися, ворог близько. Займаємо позицію біля вагонів і чекаємо, адже тут точно хтось з'явиться. Перший пасажир з білетом в гараж. Перший зайшов, він нас не пробив. Ще раз третій. Промах, він залетів у вагон. Хлопці, ми лише реалізували один снаряд. Два повз нього пройшли. Борода поки що стій на місці, не їдь вперед. Нам потрібно зарядити повністю барабан. Перший, що там? Він у мене на мушці, якщо щось не рипнеться. Баба, що там барабан? Барабан дозаряджається, перший готуйся стріляти. Хлопці, пробиття нижнього броньового листа із підпалом трансмісії. Як же ж добре горить німецьке мастило. Допомога союзної гармати мінусує один ствол команді ворога.
Так, хлопці, йдемо на довгу каденцію. Зачекаємо, поки зарядиться барабан, і тоді поїдемо. Спішитися нема куди, адже в гараж нікому не хочеться із нас поїхати. Ми повинні виконати ціль цього завдання. А ціль завдання нашого — це утримання ЖД вокзалу від команди противника. Засвітились дві ворожі гармати, це важкий та середній танк. Наш союзник на ВК тридцять нуль один П втрачає хітпойнти, хлопці, потрібно допомогти брату. Пазік четвертий G, ну чого ти встидаєшся? Ну давай, давай, бро, виїжджай між вагони і перони. У мене є бажання розрядити свій барабан у твій борт. Не хоче ворожина їхати в гараж. Пазік четвертий, чому ти заставляєш мене тратити пальне і їхати до тебе, га? Екіпаж, слухай мою команду, у мене є краща пропозиція. Їдемо по правий бік карти допомагати своїм важким танкам. Все ж таки в нас тут залишається два союзних танки. Я думаю, вони собі ради дадуть з пазіком четвертим. Наші союзники вже серйозно похудали по хітпойнтам. Борода, давай дави на педаль газу швидше. Я вже повністю педаль в ен ел де задавив. Куда далі? Екіпаж повна бойова. Три важких танки у нашому полі зору, які вибираємо із них. Ворожий ВК зайнятий союзним ка ве один ес. Давайте їдемо поки що до Аріельчиків. Ну, Аріельчика союзні сили вже відправили в гараж. Давайте залишається ще один. Перший повне зведення. Вогонь в комбашен. Перший, не спускай з нього очей, максимальна увага. Він на нас дивиться, зараз буде по нам стріляти. Нічого страшного, виживемо. Вогонь, відповідь. Чорт забирай останні снаряди з барабана, йдемо на довгу каденцію. Краще заждемо, не виїжджаємо на нього в лоб. В нього потужна гармата на своєму рівні, хлопці, краще зачекати. Ну ж бо, союзники, забирайте шотного. Чорт забирай, хлопці, чому так повільно, швидше. Є мінус три ворожі гармати, але це ще не кінець, хлопці. Все може круто повернутися, поки не знищимо повністю всю команду противника. Їдемо добивати німецький вундерваф. Перший він зупинився, вогонь, максимально розрядити в нього барабан і бажано не промахнутися. Це ВК тридцять шість нуль один Г. Мене не цікавить його модель абсолютно. Подивись, як красиво усі снаряди зайшли. Потрібно союзникам допомогти забрати цю гармату, адже вона небезпечна. Борода завжди не котись вперед. Нам потрібно дозарядити свій барабан. Я думаю, першому і одного снаряда вистачить. Я сказав ні, дозарядити повністю весь барабан, щоб забрати його на сто процентів. Гармата готова. Вогонь перший, вогонь, забери його, друже. Відправляйся туди, звідки ти прийшов, вам не захопити цей вокзал. Він наш. Борода повний вперед, нам потрібно ліквідувати цю П Т С. Є такі, зрозумів ці. Перший будь на поготові. Баба, хватить палити, займись барабаном. Бачу ціль п'ятдесят шість метрів, вогонь! Перший снаряд як ніж у масло. Другий снаряд — це повна ліквідація ворожого танка. Залишились дві ворожі гармати, їх потрібно ліквідувати, і вокзал наш. Що за гармата? Два пазіка четвертих, тільки модифікації різні. Пазік четвертий G та пазік чотири S. Кого ліквідуємо перше? Давайте S, це не мій розмір. Перший снаряд є. <laughs> Другий снаряд також зайшов. Третій снаряд підрив боєукладки і зрив башти. Залишається одна ворожа гармата, його доля вирішена. Пазік четвертий завжди заряду заряджу свою гармату і настане твій кінець. Борода їдь прямо на нього. Перший що там? Три, два, один. Вогонь! Автоприціл добити останнього ворога. Два останніх снаряди — це рикошети. Нічого страшного, союзні сили забрали його. Все, хлопці, це перемога, вокзал наш. дві тисячі двісті вісімдесят один настріляно, триста сімдесят два шкода за моєю допомогою, три знищено, шість пошкоджено, плюс дванадцять тисяч триста дев'яносто сім кредитів за цей бій. Та перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, бажаю всім переможних боїв у цьому непростому рандомі. До зустрічі!